Усім привіт, друзі! Дуже у нас сонячно, дуже класна погода. Якраз час обрізати трояндочки. Оно, мій Петька петушочок. Співають. Зараз буду їх е, трошки, е, трошки дам. Обідня буде їжа в них, годівля. Е, Друзі, була, тільки що їздила е, у город, там е, дітям треба було посилочку відправити. Вони в мене воєнні, хочу відправити їм посилочку, то відправила. І ще декілька посилочок з насіннячком повідправляла людям. І зайшла, друзі, у Тада, у Сільпо. В общем, такі класні акції. В общем, накупила, оце, бачите, і не збиралась нічого купувати. Ну, купила, бо були дуже сильні акції, такі прям конкретні акції. Ну, це трохи пізніше, друзі, покажу. Зараз хочу вам показати, що я наробила із трояндочками. Друзі, у нас наразі температура, зараз, зараз ще й подивлюся. Ось я повісила. В Аврорі, кстати, купила отакий градусник. Мене в хаті він і, і, і на вулиці. дванадцять чи чотирнадцять гривень, не пам'ятаю. Він, кстати, показує, ну, добре, добре температуру, не, не обманює. Е, так, наразі одинадцять градусів. І це в мене тут під навісом, тобто тут не, не падає прям сонце дуже сильне. Он, до хто не бачив, друзі, погляньте, вже всі дерева побілувала, всі повністю. Все в мене вже білесеньке. Парничок воно на поготові стоїть, він чекає свого насіннячка. Там буду, скоріше за все, завтра, воно, бачите, вила поставила, буду перекопувати, буду трошки вдобряти земельку. Ондо, ондо прямо видно. Буду висаджувати редиску під пленку. У мене ще пленка є, тою буду користуватися, що в минулому році купила. Кстати, сьогодні в Тада зайшла, вже немає отої клейонки по двадцять дев'ять п'ятдесят. Дуже своєчасно я накупила, в общем, двадцять метрів я накупила там тої дешевої клейонки. Ану, барон, погляньте, як на сонечку загоряє теплесенька, він старенький. Оно, чудо. Масян! Кс-кс-кс. Там сільотку побачив, винюхав, бачите? І лізе, хоче погризти. Оно, погляньте, всі дерева побілувала. Єдине, друзі, он до абрикоса в мене ось, ось. Не буду абрикосу білувати. Буду обробляти, але білувати не хочу. Я там попробувала трохи. Там така дуже е, шершава оця кора, що поки я її побілую, там буду вся в той побілці, ну її в баню. В общем, оце її я єдину, що не білувала, не, не хочу білувати. Ем, по-перше, в мене ще в планах в цьому році її добре зрізати. Хочу її теж приспустити добренько, бо вона вже піднялася. Бачите, вона дуже в ріст пішла. Абрикоса вона росте дуже швидко. Її бажано, що персик, що абрикосу бажано обрізати кожен рік.
Ну, я хочу сильну обрізку зробити, як я робила позаминулий рік, але вона, бачите, розрослася. Хочу трохи прорідити. Ось у мене черешенка, хто не бачив, бачите, як я її теж дуже добре обрізала, як, як, як чаша отаково, що мені буде. В принципі, я і саджаю маленькі дерева, а ті дерева, які високі, я їх роблю маленькими. По-перше, це дає згоду обробляти добре, збирати врожай. Ну і не, не так, у нас наразі, друзі, клімат змінюється, дуже сильні вітра, дуже страшне у нас у цьому році в Кривому Розі було обледенення. Ви бачили, я вам показувала відео, все було, всі дерева були в кризі, це просто, це просто кошмар. Якби в мене були дуже великі дерева, я думаю, що вони б від криги завалилися, бо дуже багато, я бачила, повалялися у людей дерева, то я високих не хочу. Не хочу, не хочу, не хочу. А тим паче горіха, друзі, оце хто наразі саджає горіх, то треба теж дуже-дуже акуратно. У мене воно йому вже сто п'ятдесят год в обід, як кажуть. Він такий розрісся, хоча я його дуже сильно зрізала декілька років тому. Він все одно, бачите, в ріст пішов. Оце хочу зібрати врожай, подивлюся, може я його ще зріжу трохи, щоб він попускав. Горіх теж дуже швидко пускає гілочки, і він розростається, дуже швидко дає, дає добрий врожай. Ана Тайсон, бачите, загоряє теж. Мірочка загоряє. Мої собачки, мої котики, це мої, моя сім'я, люблю їх дуже сильно, самі мої любимі. Ану, водичку курочка попиває, теплесенька. Що, мій зайчик? Що, мій хороший? Ти, ти любиш, щоб тебе показувати, да? Любе, любе Тайсон показувати, він такий прям. Мій зайчик, мій зайчик, хороший собачка, і Масян любить позірувати, да. Да, мої, мої куколки. Оно, бачите, чудо, чудо в пір'ї приблудилося до нас, таке ценятко. Ой, друзі, а котики, які вже гарні. Он то погляньте. Погляньте, кущик розрісся, це я буду на восьме березня продавати, вирізати та продавати. Он то погляньте вже, які, які вони гарнюнькі, пухнастики, отакі о. Он, да. Ще мене питали, друзі, чого мої собаки не в вольєрі. Мої собаки ніколи не були прив'язані. Я цього не розумію, якщо собака на цепі прив'язана, я не розумію цих людей, навіщо заводити таких собак, щоб вони були постійно прив'язані, що вони, ну, мені, мені жалко так, я, я такого не хочу. Тим паче, в мене підібрані всі з вулиці мої твариночки, то я їх дуже-дуже люблю, я дуже їх жалію. Вони в мене бігають. В вольєрі я зачиняю лише на той час, коли до мене хтось заходить такий, що боїться моїх собак, що вони можуть там погавкати на нього. Або я там виїжджаю з тачкою на двір, щоб вони не вискочили на двір, то я їх на, на якийсь час зачиняю. Але щоб вони постійно там були, ні-ні-ні, я такого не, не розумію таких людей, що оце отакого зачиняють прям на постійній основі. У мене тут, по-перше, у мене в город все загорожено. Коли я індо, я і пускаю їх і прямо в город, вони бігають зі мною, не постійно, бо наразі трохи можна пустити, щоб вони побігали, бо там ще нічого такого не росте, щоб вони поламали чи, чи ще щось, друзі. То он так ось, погляньте, воно персик теж побілила, слива, яблунька, ще яблунька, воно мої колоновидні деревця, сливи дві пірамідальні і воно колоновидні. Всі білюсінькі, всі гарнюсінькі. Он, до друзі, погляньте, це я все вже до кінця поробила, все в мене білюсіньке. Ой, друзі, питали мене назву отої побілки, чим я білила, бо я показувала відерце. А я так розумію, що люди не розуміють, що це за фірма, що це за побілка. Друзі, зразу наперед кажу, це не реклама. Я нічого не рекламую на своєму каналі. Я лише показую те, чим я користуюся, і мені воно сподобалось. Друзі, я зараз покажу дуже близько, щоб ви побачили, що, що це за фірма. Ну, кому треба, будь ласка. Ой, зараз. Купувала на сайті, ще раз кажу, не знаю, що за сайт, просто листала, вибилася реклама і заказала. тридцять дев'ять п'ятдесят, оце кіло чотириста відеречко, це захисна садова побілка з мідним купоросом, кіло чотириста. Друзі, ондо, дивіться, отаково. Отаково. Надіюся, що усім дуже класно видно. Оце, оце отаково. Отакова фірма, оце я купила. І оце цілу кучу дерев, друзі, я побілувала. Я купила чотири відерця, таких маленьких. Я їх розвела, два відерця розвела в три рази більше, тобто на одне відеречко отої побілки, вона дуже густюча. Я додала ще три таких відерця. Тобто в мене було дуже багато цієї побілки. Оце я побілувала повністю, повністю весь свій сад. Мені прям чітко-чітко получилося, що воно оце отаково. Друзі, дуже, дуже класна побілка, мені подобається. Вже воно і сонечко прижарило. Якщо б вона була погана, вона б вже плущиться почала. Це таке в мене було колись, що я купила некачественну ізвість, і в мене я тільки побілувала, і на слідучий день. Кстати, друзі, хто знає, як правильно казати, побілити чи побілувати? Бо я чую, що різні по-різному кажуть, а як правильно, хто його знає.
Е, То, кстати, е, як я купила некачественну ізвість, вона е, почала відлущуватися на слідуючий день буквально. Як тільки вона висохла, почала лущитися, друзі. Вон, погляньте, бачите, як гарно. Е, Сьогодні хочу вам показати про свої трояндочки. У мене дуже багато кущиків і тут трояндочок, і на дворі дуже багато он до кущиків. Зараз покажу, друзі, все. Он до погляньте, друзі, бачите, скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут в мене дванадцять кущиків. Всі я вже підрізала, друзі. У нас е, лютий, кінець лютого, дуже тепло, уже заморозки тільки нічні, мінус один, мінус два, це вже не страшно, це вже нормальна температура для трояндочку. Тобто, хто закривав їх, можна вже відкривати. Я не закриваю ніколи, жодного разу не закривала, лише коли дуже сильні морози, то я снігом прикидаю, якщо він є, і то. І нічого страшного не случається. Друзі, я у цьому році робила дуже сильну обрізку, саму сильну, яку я ще не разу не робила. Сильна обрізка, це вважається двадцять-тридцять сантиметрів від, отак от, від полу, від, від земельки. Я обрізую, друзі, старайтеся обрізати так, щоб остання брунічка виходила назовні, а не всередину. Тобто тут буде гілочка виростати отаково, ось, ось брунічка, бачите? І оця брунічка буде от сюди, а не всередину, не буде загущати сам кущик. Он, бачите, теж ось брунічка, вона іде назовні, вона буде отаку рости, а не всередину, не буде загущати сам кущик. У мене усі, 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 бачите, трояндочки підрізані отаково. Е, друзі, ще в мене ось на оцій сторінці, е, тут теж так само. Тут в мене воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кущиків трояндочок. Вони теж всі-всі обрізані дуже низько. Е, чому я вирішила у цьому році зробити таку дуже низьку обрізку? Бо у минулому році, е, верніше вже років зо п'ять, я не дуже сильно обрізувала. А низька обрізка дає, сильна низька обрізка, дає більше цвітіння. Єдиний мінус буде в тому, друзі, що квітнути троянди почнуть десь неділі за дві після усіх других трояндочок. Ну, десь на, на два тижні вони затримаються. Буде, ну, будуть вони трохи, але буде пишніше цвітіння, будуть більші самі бутони, і їх буде більше, і вони будуть яскравіші. Це в будь-якому випадку. Я таке роблю десь е, ну, років раз у п'ять, раз у чотири роки, таку сильну прям дуже обрізку. Щоб мої трояндочки трошечки пустили вже нових гілочок, щоб, ну, омолодити. Оце ще великий плюс тому, що е, треба робити, ну, раз на, на декілька років таку низьку сильну обрізку, щоб трояндочки е, пускали нові гілочки, щоб з нових гілочок вже пускалися другі гілочки, і таким образом, щоб вона омоложувалась, трояндочка. Вон, бачите, усі усі трояндочки я так пообрізала, ось, ось, бачите, ось брунічка, і сюди, сюди, воно брунічка, сюди, воно брунічка йде сюди, не всередину, а назовні. Ось тут погляньте, так ближче покажу. Друзі, у нас дощів не намічається, це треба робити обов'язково обрізку троянд робити в сонячну погоду, бажано зранку, коли ви зробили, щоб вони оці самі вершочки швидесенько до вечора, до настання заморозків. У нас нічні заморозки ще є, мінус один, мінус два, щоб оці вершочки вже підсохли. Бачите, як, як у мене підсохли добре вершочки. Дуже сонячно, і воно раз-раз і попідсихало абсолютно усі, усі вершочки по, е, поприсихали на, на всіх абсолютно трояндочках. Е, що ще хотіла сказати? Зараз я не буду нічим вдобрювати. Я вам показувала отакий препарат, я купила для трояндочок, дуже багато я його купила. І буду у цьому році обробляти іменно цим препаратом. Мені його е, посоветувала одна моя знайома. Тут інсектицид і біостимулятор. Тобто е, е, тут виходить два в одному. Я буду е, свої трояндочки е, захищати від хвороб і шкідників оцим препаратом, а біостимулятор іде з фунгіцидним ефектом, він ще вдобавок, це буде як добриво для моїх трояндочок. Це я буду робити, друзі, десь сьомого, може восьмого березня, отакого, щоб було вже удобрювати і обробляти, я буду тоді, коли не буде зовсім нічних заморозків, щоб не було не мінус один, щоб було хоча б, хоча б плюс п'ять вночі. От тоді він дуже класно, цей препарат, подействує. То ото таке, от, друзі, що я хотіла вам розповісти. Вже воно, погляньте, вже нарциси сходять, вже тюльпани сходять, іріси сходять.
Бачите, які в мене малесенькі всі деревця. Отам речів, це я не знаю, яке яблунько, там воно, е, та деревинка, е, я взагалі там напрививала, там різнокольорові будуть яблуньки, яблучки у цьому році. Ось грушка моя дуже класна, вона, бачите, вона теж невеличка, вона такого розміру і буде, але я її все одно зрізую, щоб з неї було вдобно і збирати, і обробляти її. Теж її побілувала, бачите, дуже-дуже все гарно. То он такову, друзі. Зараз, друзі, покажу свої покупочки. По-перше, була у Аврорі, е, доцічки купила там подаруночок на восьме березня, капці там дуже такі прикольні були, носочки, там ще підібрала там подаруночки. І побачила, що на дуже такій сильній акції отакова крас, фарба двадцять дев'ять з копійками. То я купила дві фарби. Якраз це мені на один раз буде на моє волосся, бо мені вже треба, друзі, фарбувати волосся. Оце я купила. Я оцей колір дуже люблю. Оце так. Потім, друзі, зайшла в Тада. Просто подивитися. Ну, подивилася. Е, купила дві пачки отакої редиски. У мене був ще французький е, завтрак, в принципі, сніданок. Е, але мені, я ще дуже мені подобається оця редиска Сора. Вона не стрілкується не в жару, не в мінус. І хочу спробувати таку різнокольорову. Оце отакі невеличкі, ні, великі, це великі пачки по десять грамів тут. М-м, вони по чотирнадцять п'ятдесят у Тада. Е, далі, друзі, у Тада дуже сильні скидки на отакі чуні-муні. В общем, сто дев'ятнадцять гривень. Вообще, за копійки. Це я купила, до курей ходить дуже вдобно, вони не промокаючі. То от як буде непогода, раз зайшла, під краном помила та й все. Масік, ну. Далі, друзі, дуже класна акція була двісті п'ятдесят з копійками отакі сапоги зимні. Теж на акції, вони теплі, он погляньте, з мехом. І вони мені е, подобаються тим, що тут теж отака от поверхня, що вона не промокає. Якщо буде е, слякоть, то можна буде по калюжам шльопати і не боятися. Оце я купила ще таке. Е, потім, так, все, котики мої. Купила оселедець, друзі. Це я зайшла в сільпо, зайшла кофе хотіла попити. Е, але на акції сільотка сто двадцять гривень кіло. Купила сільодину, вона майже на п'ятдесят три гривні заважила. Потім, о, опять у нас сьогодні сирена за сиреною, друзі. Ой, так, купила м'ясо, це свинина, отака м'якоть, друзі, класна. Е, теж вона на акції по сто двадцять гривень за кіло. Теж сто двадцять гривень за кіло. Це я купила тут трохи більше кілограма. Перемелю та буду робити пельмені.
Далі що я? А, це я в А Т Б купила сухарики отакі. Дітям там купувала цей, фрукти, банани, яблука, коротше. А це я собі купила отакі сухарики. Вони теж, кстати, по акції, по одинадцять чимось. Я дуже люблю акції. Потім, друзі, купила отакі пряники на базарі. І дітям купила і собі по, по п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже, дуже добрі. Там я знайшла одне місце, як заходити не з центрального входу в центральний міський базар, а з того входу. І от там жіночка стоїть, дуже багато там, ну, я вам кажу за те, що вони самі найдешеві, де, де тільки можна пряники купити, але вони там я вже декілька разів купувала, вони дуже-дуже м'якусінькі, вони прям дуже м'якусінькі, свіженькі завжди. Це я купила. Далі, в А Т Б ще купила, ой, по шість з копійками, оце на акції у нас шість дев'яносто такий чорний хліб, дуже м'якенький, свіжесенький, прям класний. Щось він мені останнє время дуже подобається. І вспіла ще на отакий біленький хлібчик, це теж п'ять, п'ять з копійками. Ой, шість з копійками, шість дев'яносто. шість дев'яносто, да? Да, шість дев'яносто і той, і той. Білий хліб, це тут п'ятсот грамів, отакий во. А той по три дев'яносто я вже не вспіла, його розібрали. А цей сімсот, шістсот сімдесят грамів ось. Цей теж шість дев'яносто. Ну він дуже свіженький і він дуже вкусний, класний. Він мені подобається, коли свіженький. Оце, друзі, я ото понакупляла е, такого всього, що мені е, і надо, і не надо. Ну, в принципі, надо. Це все таке, що надо. Але оце е, взуття таке, ну, вообще, ціна дуже смішнюча. сто двадцять і двісті п'ятдесят дев'ять, ну, це ціна, ціна ніяка, скажімо так. Е, хай буде. Якраз, е, ну, я, я завжди е, купую зим, зимове взуття, зимові, зимовий одяг, коли тепло. А літній, наоборот, взимку. І тоді, ну, там дуже сильні такі скидки йдуть, акції, можна купити так не за що. То отаково, друзі. Курочки мої загорають. Зараз буду їм трошки зерна насиплю, хай поласують. Друзі, у мене оно у курочок. Е, в тазику ракушка стоїть, зола у мисці стоїть, водичка в відрі, водичка в мисочці. Ципа, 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 ципа. Ондо, ондо, погляньте, це тут у мене жито, пшениця і кукурудза. Ципа, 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 ципуленьки. Ципа, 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 ципа. Ципа, ципа, ципа. Оно, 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 збігаються, збігаються. Ципа, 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 ципа.
Ципа, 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 ципа. В першу чергу, звісно, клюють вони кукурузу, але виклюють все, все, все. Он, да, бачите, вже почали добре нестися. Зараз, кстати, подивимося, зайдемо в сарай, подивимося, скільки там наразі нанесли. Щас.